Пліоцен – друга і наймолодша епоха неогенового періоду кайнозойської ери, та є його останньою епохою, яка тривала від 5,5 до 2,5 мільйонів років тому. Отже, епоха міоцену залишилась позаду. На жаль, разом з тими, кому не вдалося перетнути нової межі, назавжди залишившись в історії. У пліоцені відбувалися значні тектонічні рухи, з якими пов'язана альпійська складчастість. Материки продовжували дрейфувати. Південна Америка, яка стала сполучена з Північною через Панамський перешийок, під час пліоцену створила можливість великого американського обміну, що призвело до майже повного вимирання спарасодонтів та меридіунгулятів у Південній Америці. Утворення перешийка мало великі наслідки для глобальних температур, оскільки теплі екваторіальні океанічні течії були припинені і розпочався цикл охолодження Атлантики холодними водами Арктики та Антарктики, що знижували температуру в ізольованому Атлантичному океані. Зіткнення Африки та Європи, що відбулося близько 5 мільйонів років тому, відіграло ключову роль у формуванні Середземного моря. Внаслідок цієї тектонічної події Гібралтарська протока була закрита, що призвело до випаровування більшої частини води з Середземного моря, залишивши після себе солоне дно. Пізніше води Атлантичного океану прорвалися через Гібралтар, заповнивши басейн і утворивши сучасне Середземне море.
Глобальне похолодання, яке відбувалося під час пліоцену, спричиняло зникнення лісів та сприяло поширенню пасовищ та саван. Рослинність вже була близька до сучасної. Середня глобальна температура в середньому пліоцені близько 3 мільйонів років тому була на 2-3 градуса вищою, ніж сьогодні. Рівень вуглекислого газу був таким же, а рівень моря на 25 метрів вище сучасних показників. В еволюції рослин пліоцену не було жодних значущих подій. Ця епоха продовжила тенденції, що спостерігалися в попередні епохи олігоцену і міоцену, а саме поступовий відступ джунглів і дощових лісів в екваторіальні регіони. Великі листяні ліси і луки домінували у більш високих широтах, особливо в Північній Америці та Євразії. Багато сьогоднішніх родів саванних і степових ссавців вже існували в пліоцені, однак у пліоценовій фауні зберігалися і численні стародавні родини. Більшою різноманітністю, ніж у наші дні, характеризувалися коні, носороги та хоботні, що розповсюдилися по Африці, Євразії та Північній Америці. У Південній Америці мешкали гліптодонтові, викопна родина великих броненосців. Представники цієї клади досягали до 1,5 метрів у висоту з максимальною масою тіла близько 2 тонн. Їхній панцир міг важити до 400 кг і захищав від хижаків, наприклад, шаблезубих котячих. Вони мали короткий гнучкий хвіст, що в деяких видів закінчувався шипастою булавою, подібною до булави анкілозаврів, якою вони, ймовірно, відбивалися від хижаків. Найбільшими представниками сімейства гліптодонтів, що з'явився в пліоцені на території сучасних Аргентини, Бразилії та Уругваю, був рід дидикуруси або дидикури. Вони в середньому мали висоту 1,5 метри, загальну довжину 4 метри і масу близько 1,5 тонни. Дедікур мав величезну броню, що складалася з 1800 кісткових пластин, приблизно 2,5 см кожна. Вона чимось нагадувала броню його сучасного родича – броненосця. На кінці потужного хвоста дедикурусів була шипаста булава вагою до 74 кг. Вона слугувала броненосцям для захисту і для битв між самцями в період спарювання. Зазвичай вони мешкали на відкритих луках з помірним або прохолодним кліматом. На відміну від сучасних броненосців, які здебільшого харчуються комахами та іншими безхребетними, дедикуруси, як і інші представники підродини гліптодонтин, були рослиноїдними тваринами і харчувалися низькорослою рослинністю, травою, листям і, можливо, корінням, та скоріше за все жили невеликими стадами. Гліптодонти масово вимерли приблизно 12 тисяч років тому, наприкінці пізнього плейстоцену, ставши частиною четвертинного вимирання, разом із більшістю інших великих тварин в Америці. Поки що вчені не можуть сказати, що стало основною причиною вимирання гігантських броненосців – зміна клімату чи надмірне полювання стародавніх людей. Найімовірніше, свою роль зіграли обидва чинники. У міру скорочення площі пасовищ, на яких паслися величезні тварини, їхня чисельність почала падати, а полювання лише прискорило процес їхнього остаточного вимирання. Не менш цікавою твариною, яка мешкала на території Південної та частині Північної Америки протягом пліоцену і плейстоцену, був вимерлий рід гігантських наземних лінивців – мегатерій.
Вони були одними з найбільших наземних ссавців вагою до 4 тонн. При цьому по висоті він удвічі перевершував слона і досягав 6 метрів у довжину. Мегатерій американський був одним з найбільших відомих наземних лінивців, що досягав у довжину близько 6 метрів. Аналіз об'єму тіла показує, що маса дорослої особини становила приблизно 3700-4000 кг, що можна порівняти з вагою азіатського слона. Вважається, що вони були травоїдними і харчувалися листям і гілками дерев і чагарників, використовуючи верхню губу подібно до чорного носорога. Незважаючи на значні розміри, цей лінивець міг вставати на задні кінцівки, що дозволяло йому діставати високоросле листя, використовуючи передні лапи із великими до 17 см кігтями для захоплення і пригинання до землі гілок дерев. Слід також зазначити міцні шкури мегатерія. Під шкірою, покритою довгою кудлатою шерстю, знаходилися тисячі маленьких кісткових пластин, які захищали тварину від зубів і пазурів. Цікаво, що будова місця прикріплення трицепса мегатерія була схожа з будовою, як у хижих ссавців, що забезпечило швидкість удару, тому припускають, що він міг застосовувати свої передні лапи й у битві. У пампасах мегатерій американський мешкав поруч із іншими представниками мегафауни, такими як великий наземний лінивець лестодон, гігантські броненосці дедікур і панохт, також верблюдоподібна копитна макроухенія, носорогоподібний токсодон або представник хоботних нотеомастодон, коні гіпідіони або великий короткомордий ведмідь арктотерій. Мегатерії вимерли близько 12 тисяч років тому в ході плейстоценового вимирання, що зачепило багатьох великих ссавців Північної та Південної Америки. Цей процес збігся за часом із появою перших людей на континентах, і існують свідчення забою мегатерію людьми. Наприклад, у Пампасах, у місці, відомому як Кампо-Лаборді, Аргентина, було виявлено достовірний слід полювання на гігантського наземного лінивця в Північній та Південній Америці. Тут близько 12,5 тисяч років тому поряд із болотом мегатерія вбили та обробили. На місці також було знайдено кам'яні знаряддя, у тому числі фрагмент наконечника стріли. Тому це дозволяє припустити, що полювання на мегатерія могло зіграти вагому роль у його вимиранні. Як би там не було, мегатерії вимерли незабаром після зміни клімату та заселення Південної Америки людиною. Після виникнення панамського перешийка в пізньому пліоцені в Південну Америку мігрувала велика кількість видів з Північної Америки, зокрема різні представники сімейства кінських. Гіпідіони з'явилися в Південній Америці близько 2,5 мільйонів років тому, через деякий час після об'єднання двох континентів. Висота гіпідіонів становила 1,4 метра при вазі від 250 до 450 кг, а своїм виглядом вони дещо нагадували сучасних ослів. Цей вимерлий рід ссавців родини кінських мешкав у Південній Америці до пізнього плейстоцену, початку голоцену і зник близько 10 тисяч років тому.
Зайцеподібні були представлені різними видами. Гіполагуси мешкали в Північній Америці, Європі та Азії. На 2010 рік описано приблизно 20-25 видів. Або нурулагуси – рід великих зайцеподібних, залишки яких були знайдені на острові Менорка. Містить єдиний рід нурулагус, описаний 2011 року. Найбільші екземпляри сягали розмірів, аналогічних із сучасними собаками, та мали масу тіла в 23 кг. На думку вчених, настільки великі розміри кролика зумовлені тим, що на острові не виявлено кісткових залишків хижаків, які могли б полювати на гігантського зайця. Припускаючи, їхня відсутність призвела до того, що місцеві зайці під час еволюції втратили необхідність зберігати швидкість і рухливість, дозволивши собі збільшити розмір тіла. Цей вид вимер у середині пліоцену, коли нинішні острови Майорка і Менорка тимчасово стали єдиним масивом суші, і балеарський козел зайняв області проживання кролика. Носорогові були представлені безліччю різних видів. У ранньому пліоцені в Північній Америці жив вимерлий рід носорогів телеоцероси з дуже короткими ногами та бочкоподібною грудною кліткою. За статурою тілобудови телеоцероси більше були схожі на сучасних гіпопотамів, аніж на носорогів. І, ймовірно, як і гіпопотами, вели напівводний спосіб життя. Мали один невеликий ріг і досягали ваги в 1,8 тонн. Телеоцеросам був притаманний статевий диморфізм. Самці були більшими і міцно складеними з більшими тілами і черепами. Вимерли телеоцери в Північній Америці, ймовірно, через швидке похолодання клімату. Хілотерії – рід вимерлих ссавців із сімейства носорогових, володіли масивним тілом завдовжки близько 3 метрів. Висота в холці була трохи більше метра. Роги у хілотеріїв були відсутні, зате в них була пара бивнів, збільшених нижніх різців, що стирчали вперед і в сторони по кутах нижньої щелепи. Подовжені нижні різці хілотеріїв слугували їм, можливо, для викопування підземних частин рослин. Також ці бивні, напевно, були засобом самооборони. Як припускається, носорогові не тільки зовні були схожими на бегемотів, а й вели подібний спосіб життя. Багато часу проводили в прісних водоймах і годувалися навколоводною рослинністю. Представником великих носорогових в епоху пліоцену був еласмотерій, що мешкав у Східній Європі, а також у Центральній і Східній Азії. Найвідоміший вид еласмотерій сибірський, іноді званий сибірським єдинорогом. Це був один з найбільших відомих носорогів з передбачуваною масою тіла близько 4,5 тонн, приблизно як у сучасного слона. Вважається, що в еласмотерія був один дуже великий ріг. Куполоподібне підвищення на черепі, яке, ймовірно, слугувало основою для рогу, розташовувалося в ділянці чола, що відрізняє еласмотерії від сучасних носорогів, у яких ріг розташований на носі. Ріг, ймовірно, використовували переважно для демонстрації або, можливо, для приваблення самок. Ноги еласмотеріїв були довшими, ніж у інших носорогів, що сприяло їхній здатності до галопу. Еласмотерій – один з найбільших ссавців пліоцену і плейстоцену Євразії. Був адаптований до специфічних умов відкритих ландшафтів, таких як високотравні степи і прибережні зони. Його масивне тіло та особливості зубної системи дають змогу реконструювати екологічні та харчові вподобання цієї унікальної тварини.
Як і інші носороги, еласмотерії були рослиноїдними, віддавали перевагу відкритим просторам з доступом до водних ресурсів, такими як заплавні луки, береги річок і озера. Незважаючи на зв'язок із вологими зонами, він не був пристосований до напівводного способу життя. Його довгі кінцівки і загальна будова тіла вказують на адаптацію до пасовищ і міграцію через степові ландшафти. Через свої розміри еласмотерій найімовірніше не мав природних ворогів. Також поки що не існує переконливих доказів, що еласмотерій був здобиччю ранніх людей, таких як людина прямоходяча або неандертальці. На жаль, на археологічних розкопках залишки еласмотерія трапляються рідко, що ускладнює встановлення його ролі в житті стародавніх мисливців-збирачів. З пліоцену до плейстоцену в Європі мешкав рід оленів цервальцес, які мали схожість з оленями та лосями. Вид цервальця скота, який мешкав у Північній Америці, мав довжину тіла до 3 метрів і вагу до 700 кілограмів, а розмах його величезних рогів сягав цілих 2 метрів. Предки сучасних верблюдів титанотілопуси мігрували з Північної Америки в Азію. Вони існували з часів міоцену до нижнього плейстоцену від 10 мільйонів до 30 тисяч років тому. Титанотілоп мав довгі масивні кінцівки, порівняно невеликий череп і опукле чоло між очима. Його зріст сягав від 3 до 3,5 метрів, а маса до 2,5 тонн. Як і в сучасних верблюдів, у нього був горб для зберігання жиру. Основний раціон тварини складали молода і м'яка рослинність, розташована на вершині чагарників і дерев. Проте за потреби цей верблюд міг дотягнутися до листя на рівні 6 метрів над землею. У пліоценовий час існувало велике число антилоп, багато з яких за будовою були схожі на биків. Наприкінці пліоцену жили лептобуси, рід великих полурогих, знайдений у Європі та Азії, що досягали до 320 кг ваги. Лептобуси були мешканцями лісів. Їжа їхня включала переважно м'яку рослинність, гілкові корми, листя і тонку кору дерев і чагарників та м'які лісові трави. На початку пліоцену з'явилися перші гіпопотами. Бегемот горгопс – вимерлий вид із сімейства бегемотових. Він уперше з'явився в Африці і зрештою мігрував до Європи в ранньому пліоцені. За передбачуваної довжини в 4,3 метра, висоти плечей 2,1 метра і ваги 3900 кг, бегемот горгопс був більшим за свого нині живучого родича, звичайного бегемота. Іншою особливістю, що відрізняє його від звичайного бегемота, було розташування його очей. Сучасні бегемоти мають очі, розташовані високо на черепі, але в його вимерлого родича орбіта очей піднімалася над черепом, що давало йому змогу ще більшою зручністю виглядати на поверхню, перебуваючи майже повністю під водою. Вимерлими представниками сімейства жирафових, які жили у пліоцені, були сиватерій, викопний рід жирафових, що були поширені від Африки до Східної Азії. Вони були дуже схожі на сучасних окапі, але значно більші. Вважається, що висота в холці доходила до 2,2 метра, а загальна висота до 3 метрів. Маса звіра оцінюється в 1,3 тонни. На голові мали дві пари ріжків, широкі та великі були розташовані вище, та маленькі, які знаходилися над очима.
Сіватерії були великими тваринами свого часу, що захищало їх від більшості потенційних хижаків. Харчувалися вони здебільшого листям дерев і чагарників, але ніщо не заважало їм харчуватися і травою. Браматерій – рід викопних представників сімейства жирафових, що мешкали в міоцені та пліоцені в Азії від Індії до Туреччини. Поступаючись у розмірах своєму родичу сиватерію, браматерій проте був великим звіром. Його довга шия дозволяла йому добиратися до верхівок дерев для пошуку їжі. Вони були пристосовані до життя в лісистих областях, де він міг знаходити достатню кількість їжі та уникати хижаків завдяки своїм розмірам і будові. Сіватерій разом із браматерієм є цікавими об'єктами вивчення для розуміння еволюції та різноманітності стародавніх травоїдних ссавців і їхньої ролі в екосистемах. Подібно до багатьох інших видів стародавніх ссавців, вони зникли унаслідок вимирання через зміни в середовищі існування та конкуренції з іншими видами. Більшим розмаїттям, ніж у наші дні, характеризувалися хоботні, що поширилися Африкою, Євразією і Північною Америкою. Серед хоботних пліоцену Індії з'явився предок справжніх слонів – стегодонт. Наразі в роді стегодонт налічується 11 видів. Деякі види стегодонтів були одними з найбільших серед хоботних, дорослі особини яких були вище 4 метрів у холці та 8 метрів завдовжки, без урахування 3-метрових бивнів. У деяких особин бивні були настільки близькі один до одного, що хобот, ймовірно, не лежав між бивнів, а звисав через них. Найдрібніший вид стегодонт сондарі відомий за шарами віком 900 тисяч років на індонезійському острові Флорес. Мав передбачувану вагу, яку можна порівняти з азіатським буйволом. Інший карликовий вид стегодон флоренсіс жив на Флоресі та існували у період від 11,5 мільйонів років до пізнього плейстоцену, можливо, до 4 тисяч років тому. Найбільшими наземними ссавцями пліоцену були такі хоботні, як deinotherium. Вони жили приблизно з середини міоцену до початку плейстоцену. Я вже розповідав про цих чудових тварин у відео, присвяченому саме епосі міоцену, тож хто ще не бачив, обов'язково передивіться. Також в епоху пліоцену жили такі велетні, як ананкуси, вимерли рід хоботних Афроєвразії. Вони жили з пізнього міоцену до вимирання роду під час раннього плейстоцену, приблизно від 8,5 до 2 мільйонів років тому. Ананкус був 3 метрів заввишки та вагою до 5 тонн і дуже нагадував сучасного слона. Крім своїх дещо коротших ніг, ананкус також відрізнявся від сучасних слонів тим, що його бивні були значно довшими – до 4 метрів у довжину. Ймовірно, бивні були оборонною зброєю. Ананкус жив у лісах, харчувався корою дерев та кущами, викопував бульби та коріння в лісовій підстилці і вимер, коли ці ліси поступилися місцем лукам.
Мастодонт Борсена – вимерлий вид хоботних із родини мастодонтів, відомий з пізнього міоцену до раннього плейстоцену. Був поширений від Західної Європи до Китаю. Дослідження 2015 року показало, що деякі особини, які ще не повністю подорослішали, ймовірно самці з околиці села Мілія в Греції, важили близько 14 тонн, за висоти в холці 3,9 метра. Один зразок з тієї ж місцевості, відомий за ізольованою стегновою кісткою, важив близько 16 тонн, за висоти в холці 4,1 метра. Обидва ці показники ваги значно перевищують вагу будь-якого сучасного слона і ставлять його в один ряд з найбільшими наземними ссавцями, які коли-небудь жили. Бивні цих мастодонтів прямі або злегка вигнуті вгору і були найдовшими з відомих серед хоботних. Один збережений бивень з Мілії має довжину 5,2 метра у довжину. Проведений аналіз зубів зразків із пліоцену Румунії та Англії дозволяє припустити, що вони харчувалися переважно листям і гілками деревних рослин. У пліоцені широко поширилися багато родів свиней, наприклад, целебохоер – вимерлий рід гігантських свиневих, що існували у пліоцені та плейстоцені на Сулавесі в Індонезії. Він досягав у довжину 1,8 метра і мав висоту в холці близько 1 метра. Зовні дещо нагадував сучасних бородавочників, проте був більшим за розмірами. На численні стада рослиноїдних тварин, як і за часів міоцену, полювали представники шаблезубих кішок – махайродонтиди, які довгий час домінували серед котячих, поширюючись усією Африкою, Євразією та Північною Америкою в епоху міоцену та пліоцену. Полювали на антилоп, свиней, коней, молодих носорогів і слонів, а також на австралопітеків. Шаблезубі кішки зобов'язані своєю назвою дуже довгим вигнутим іклам, що сягали у деяких видів 20 см. Ці тварини могли відкривати пащу на 95 градусів, що було необхідним для використання подібних зубів. За будовою тіла шаблезубі кішки були сильнішими та менш витонченими, ніж сучасні. Також існує поширене уявлення про те, що шаблезубі кішки були дуже великими. Насправді багато видів були порівняно невеликими, меншими за леопарда чи навіть оцелота. Хоча деякі були розміром з великого леопарда з масивними передніми кінцівками і кігтями, співрозмірними з левовими. Це говорить про те, що вони були здатні утримувати досить велику здобич. Лише деякі види, такі як гомотерії або смілодони, а саме вид смілодон-популятор, найбільший представник шаблезубих кішок, належали до мегафауни. Що цікаво, зазвичай говорячи про шаблезубих тигрів, мають на увазі саме смілодонів. Цей рід був одним з останніх представників махародонтин поряд з гомотерієм і мешкав на території Америки в епоху плейстоцену, яку часто неформально називають льодовиковим періодом. У наступних відео, присвячених четвертинному періоду, до якого саме і входить плейстоценова епоха, я розповім більш детально про цих неймовірних представників родини котячих.
Окрім шаблезубих кішок, в епоху пліоцену серед ссавців існувало багато й інших хижаків. Серед найвідоміших можна виділити ведмедів, таких як агреотерій, який досягав 2,7 метра у довжину тіла і важив близько 900 кг, що робило його більшим за більшість ведмедів, що нині живуть. Також гієни, наприклад, хасмопертети, рід поширений в Євразії, Північній Америці та Африці, або пахикрокута, рід доісторичних гієн, відомих як гігантська короткоморда гієна. Найбільшою і найкраще дослідженою є пахікрокута бревірострис, яка досягала приблизно від 90 до 100 см висоти у плечах і, за оцінками, у середньому важила 110 кг, наближаючись до розміру левиці, що робить її найбільшою з відомих гієн. Подібно до сучасної смугастої гієни, вона, ймовірно, була в першу чергу клептопаразитарним падальником інших хижаків, таких як шаблезубі кішки. Пахикрокута важка тварина, створена не для переслідування здобичі на великій відстані, і у цьому вона відрізняється від сучасної плямистої гієни, яка є більш спритною. Також промишляли хижацтвом різні вимерлі собачі, у тому числі борофаги та дусіціони. В епоху пліоцену вовки, як і інші сучасні види, ще не існували у тому вигляді, в якому ми їх знаємо зараз. Предки сучасних вовків, які стосуються сімейства псових, вже жили у період, та його зовнішній вигляд і характеристики могли відрізнятися від сучасних вовків. Сучасні вовки з'явилися пізніше, у плейстоцені, і продовжили свою еволюцію до наших днів. У савані Південної та Східної Африки австралопітеки, прямохідні примати, від яких походить людина, продовжили освоювати нові території. Поряд з пізніми австралопітековими з'являються перші представники найдавнішої з роду Homo, Homo habilis, або людина вміла, представники яких з'явилися в Африці близько 2,8 мільйонів років тому. Саме людина вміла переступила невидимий кордон, що відокремлює рід Homo від усіх інших біологічних істот. Він зробив перший крок шляхом підпорядкування собі навколишньої природи. Перші ще грубо оброблені камінні гальки неодноразово знаходили разом з їхніми останками. Знаряддя, яке робила людина вміла, майже всі були кварцові, а кварц в місцях стоянок цих людей не водився. Вони приносили його з відстані від 3 до 15 кілометрів. Однак, на відміну від пізніших видів Homo, хабіліси не надто дбайливо ставилися до виготовлених ними знарядь праці і часто після короткочасного використання просто викидали їх. Приблизно 5 мільйонів років тому в Африці мешкав вимерлий рід приматів динопітек, що дослівно перекладається як величезна жахлива мавпа. Назва дана за величезний розмір і, ймовірно, поганий характер. Це був велетенський павіан. Величезні ікла динопітека, можливо, понад 5 см, могли слугувати для визначення ієрархічного становища. Також зуби були в змозі відлякати великих хижаків, на кшталт динофеліса або махайрода. Динопітеки, ймовірно, жили організованими зграями, подібно до сучасних бабуїнів. Групи сягали до кількох десятків осіб та постійно перебували в русі, щоб знайти потрібну кількість їжі. Їхній раціон включав фрукти, горіхи і коріння з різних рослин. Можливо, що динопітек доповнював раціон також шляхом полювання на тварин, таких як безхребетні, риби, ящерки, птахи і ссавці. Вимирання динопітеків деякі вчені пов'язують із появою гомінід. На це вказують знахідки цілих груп дитинчат і молодих особин, вбитих гомінідом Homo erectus. Крокодили, змії, ящірки та черепахи посідали скромне місце в екосистемах епохи пліоцену, як і протягом більшої частини кайнозойської ери загалом. Роди отруйних змій продовжили збільшуватися в міру появи більшої кількості гризунів і птахів. Уперше гримучі змії з'явилися в пліоцені. Сучасний вид алігатор місісіпський, що еволюціонував у міоцені, продовжив своє існування в пліоцені, за винятком більш північного ареалу. Гігантські черепахи все ще процвітали в Північній Америці, включно з такими родами, як Гесперотестудо. У Південній Америці також існували воістину гігантські черепахи з роду Ступендеміс з довжиною панцира понад 2 метри. Найбільш значущою подією стало зникнення алігаторів і крокодилів у Європі, клімат якої став для них занадто холодним. Океани залишились відносно теплими протягом пліоцену, хоча й продовжували охолоджуватися. Утворилася арктична крижана шапка, яка висушувала клімат і посилювала прохолодні мілководні течії в Північній Атлантиці. Утворення Панамського перешийка близько 3,5 мільйонів років тому відрізало останній залишок того, що колись було по суті приекваторіальною течією, яка існувала з крейдяного періоду до раннього кайнозою. Можливо, це сприяло подальшому охолодженню океанів у всьому світі. Як і в попередній міоцен, у морях епохи пліоцену домінувала найбільша з акул, що коли-небудь жили – 50-тонний мегалодон. Кити продовжили свій еволюційний прогрес, наближаючись до форм, знайомих у наш час. Пліоценові моря кишіли морськими коровами, тюленями, морськими левами та акулами, які процвітали в різних частинах земної кулі. Еволюція птахів тривала швидкими темпами, причому більшість сучасних видів добре представлені наприкінці пліоцену. Група птахів, більш відомих як гусеподібні, були найбільш розвинені. Здебільшого мешкали поблизу водойм, зокрема біля боліт та озер, в гирлах річок та прибережних регіонах. Також фауна птахів з верхнього пліоцену демонструє багату різноманітність гороб'їних птахів. У пліоцені також існували гігантські літаючі птахи, наприклад, Айлорніс неймовірний, викопний вид ястребоподібних птахів родини Тераторнітид, що існував у пліоцені та ранньому плейстоцені Північної Америки. Це був досить великий хижак з розмахом крил до 5 метрів та вагою до 23 кілограмів. Його численні рештки знаходять у різних місцевостях в південно-західних та центрально-західних частинах США. Ймовірно, вони вимерли одночасно з усією мегафауною Північної Америки.
Пліоценова епоха стала останньою для птахів родини фророкосових, а також інших великих нелітаючих птахів Південної Америки. Один з останніх видів таких птахів, що вижив, був 140-кілограмовий титаніс. Він зумів перетнути Панамський перешийок і заселити південно-східну частину Північної Америки. Однак це не врятувало його від вимирання на початку епохи плейстоцену. В цілому, підбиваючи підсумки, пліоцен – це період переходу до сучасного клімату та образу Землі з формуванням сучасного розподілу суші та моря. З глобальним похолоданням, зміною рослинного покриву характеризується появою сучасної флори та фауни, в тому числі виникненням прямих предків людини. Тож епоха пліоцену підійшла до свого кінця, але світ на цьому не зупинився. Слідом за пліоценом настав плейстоцен, що приніс із собою справжній льодовиковий період, який чинив значний вплив на рослинний і тваринний світ, призводячи до змін у розподілі видів і в деяких випадках до вимирання. Але це вже зовсім інша історія.